Ну і приступаємо до саду городу. Перше, що я буду робити для того, щоб висадити насіннячко своє, перчику і баклажан, це я фітоспорін зроблю маточний розчин. Надо, щоб годинки дві він настоявся. Ну, у мене я його роблю і ним і користуюся, поки не використаю. Отака пачечка 10 грам. Розводю десь почти на 2 літри води. О, тепленької водички такої, знаєте, не більше 35 градусів. І тоді вже будемо цей маточний додавати в воду. Вода у мене з-під крану, у мене немає інакшої, хоча рекомендують з криниці воду. Або покупну, хоча не знаю, скуди ту покупну набирають. Ну, факт тому, що я просто вона в мене відстояна. Відстояна в мене, мабуть, півгода стояла, півроку стояла. Тому зараз я висиплю туди фітоспорін і хай настаюється. А тоді, ну тут різні рекомендації, да, на все. Я для обробки землі, щоб посіяти насіннячко, десь буду розраховувати ці 2 літри. 2 літри десь літрів на 10. Ну так. Десь так, да. На літру десь буде чарочка маточного розчину. На літру водички. Все, я розводю, покажу, що вийде. Він став кольору коли. Бачите, який тепленька водичка. І хай настається собі. Будемо використовувати. Забула сказати, у мене він в порошкові, але він є і в пасті, є і в рідині. Якось у нас порошкові продається, так я використовую. Хай собі настаюється, а ми будемо підготовлювати семено. Поставила на стимуляцію своє насіння. Насіння баклажан у мене куповане, Клара біленький, якийсь ультраранній. Ну, я тоді як буду сіяти, покажу. І ще якийсь синенький, синій. А перчик весь свій. Там он під низом лежить, що це за перець. Ось. Стимуляцію роблю бурштиновою кислотою, 5 грамів її в кульочку, на 200 мл води розвела. І додала сок алоє свого. Такий хороший видавила листочок. Ось. А тут якісь приобрела квіточки, не квіточки, якісь декоративні трави. Оце три стимулюю, бо це ті, що стратифікації вимагають. Вони лежали в холодильнику. Ще посію їх у березні, мабуть, прямо в землю. А це ось трошки побачу, чи зійдуть, чи не зійдуть. Це три різних. Як буду сіяти, буду казати, бо я на них поставила, щоб не загубити. Лаконос тут точно є, і ще щось, по-моєму. Котовник і шалфей, і шавлія мускатна. О.
Такі от справи. Поки що хай постоять. Хочу трошки посіяти перцю, а трошки покільчить. Тут у мене в залі ось такий зроблений стілаж. Підсвічується. Тут ще небагато заставлено, бо що ж я тільки перець, баклажани посіяла, і тут деякі квіточки зараз вам покажу. Ось так воно. Зроблений з дерева, це зробили цей рік. Тобто, поки такий, прямо такий добротний, бо, скоріш всього, що він піде в сарай стілажом, а далі буде видно. Як кажуть, дасть Бог день, дасть і їжу. Так що поки що так. Вітаю, ми з України. <clears throat> Не знаю, як вам буде видно, але воно стоїть на стілажі. На стілажі, зараз я трошки навіть подвину ближче під лампу, бо я одвигала. І почну я з того, там я трошечки поставила, як я розводила фітоспоріни, замочувала це семено насіннячком. І далі сіяла, звичайно, зараз розповім, не стала знімати, ну нема там нічого такого сложного абсолютно, щоб показувати кожну перчинку. Посіяний в мене отак, в отакі кульочки з-під молочки. Я вам розкажу зараз, чого це так. І посіяний отак перчик. Просто ящик в нього, клейонка, пакети я використовую старі. Отак. Ну, давайте почнемо з цього. Цей самий перший зійшов. Перчик у мене весь збираний свій. Оце я купляла перець гарний, такий товстостінний з нього і вибрала семено. Ось. І земелька своя. В цій землі у мене в відрах росли огірочки прошлий рік, і я їх всю цю земля була, скажіть, я робила свою земельку, додавала компост, додавала трошечки попілу, додавала пісочку, тобто земля така гарненька, пухкенька. Я її всю зібрала в відра, і вона перестояла зиму. Вона, тобто, який морозець не був, але вона трошечки промерзла. Ну, ми ось заносили відро недавно, то прямо мерзла була. Земля промерзла, в неї я додала торф, я додала агроперліт, додала жменьку попілу і додала торф, агроперліт, а пісочку ще річкового свого додала. Отака земелька. Я раніше купувала собі землю, Перець я висівала цей рік, можна сказати, перший рік, колись давно пробувала, а тоді стала, думаю, мені небагато треба, два десятка я куплю. Але той рік розсада була дуже дорога і такого вибору не було. Ну, такий рік був. І вирішила цей рік сіяти. Сіяти, а земельку стала готувати з прошлого року таку. Прошлий рік я спробувала, хорошо. Ну, от купована не завжди теж добре, не знаю. А така мені сподобалась. Тобто наготовила своєї земельки, нагріла її, вона гарно прогріта була. І отакі кульки, підрізаю їх трошки знизу. Це от, ну як вам, вже ж завернуті. Це вони як завертаю. Ай, ось видно там, да? Одні лочки. Вот, що в них гарно, в них і помідори гарно вирощувати, бо оце піднімаєш, підсипаєш і піднімаєш, підсипаєш і піднімаєш. Помідори можна підсипати разів скільки, і не потрібно пікірувати. Прошлий рік так робила, дуже-дуже добре. Ну, я не один рік так уже роблю, але помідори саме в них садила прошлий рік. Вот. Огірочки садила в стаканчики. Хоча можна в них також, і також можна трошки підсипати. Перець зійшов гарно. Бачите, так. Ну, прямо гарно-гарно, налюбуватися не можу. На відміну від баклажан. Про баклажани пізніше розкажу, чи розповім. Ось, саме перший зійшов, ось тут один є. Дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, він такий, ух, самий перший це він вискочив, так він один і є. Ну, я тут буду прибирати, там, де воно посходило по 5, я можу сказати, що перець зійшов десь 80% точно. Я по 4 штучки точно садила, може десь впало 5. Бачу, воно там 4, там 4, там воно 5, там 4, там 3, 2, 4. Ну, гарно зійшов, що я можу сказати. 3. Ось. Тому трошки, звісно, я сюди приберу, залишу, мабуть, в цих пакетиках по 2 штуки. По 2 штуки буду підсипати, я думаю, що буде доволі непогано. Це отут один сорт. Один сорт, який я вибрала з перцю, який купувала. Далі. Нижче ось у мене стоїть отакий перчик. О. В цьому ящику два сорти. Тут просто в ящик вставлена, і він трошки низькуватий. Я не знаю, чи я вище не взяла, є ж. Вставлю пакет, розірвала, поставила, посіяла і присипала тут пісочком. Ну, от вирішила ще й так зробити. І ви знаєте, він зійшов хоч і пізнішенько за той, хоча я весь сіяла в один день, 5-го я замочувала, 6-го я, мабуть. А ні, я замочувала зранку і сіяла ввечері, а ранком досівала. Ну, якось так. Ось. Тут у мене ратунда з цього краю, бачите, вона ще там досходжує даже. А з цього краю у мене був, я купувала десяток рослинок.
І десяток перчин, може, і визріло. Ну, пізнувато купувала. Тут і моя вина. О, але одна була гарна, і я з неї зібрала насіннячко. То він такий теж як. Ну, цей весь, звичайно, прийдеться пікірувати. Тільки буде два листочки, буду пересаджувати. Ну, може, і тут залишу декілька штучок. Отакий перчик. Не знаю також, не сортів нічого. Це я ж кажу, по цю сторону оце ратунда. А аж ось тут в мене паличка стоїть, бачите? Це ратунда. А далі мій 4 рядочки. І 5, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять ратунди. Да. Оце такий. Але ж теж, ви ж подивіться, яка схожість гарна. Скільки, мабуть, посіяло ось саме мого, стільки зійшло. І ось ще в мене одна плошечка. Також вставлений пакетик, тільки менший. І це гіркий перчик. Також я зібрала свій. Купувала, робила аджику. Зібрала свій. І ось так гарненько він зійшов. Він зійшов самий-самий перший. З гірким навіть не знаю, чи я його буду розпікірувати, чи не буду бачити, як він буде рости. І як по часу буде. Я зарані ж сіяла 5 лютого через те, що знаю, що перці дуже довго сходять. Але ви бачите, як гарно зійшов. Тут теж пісочком присипала. Хочу сказати, що пісочком присипати краще, як на мене. Тому скоріш слідучу розсаду, яку буду сіяти, а що це в мене в стороні десь? Ага. Зараз ми тебе прикопаємо. Буду присипати піском. Він у мене є, річковий пісочок. От такі ось у мене перчики. І що ж тут? Тут у мене, дивіться, як гарно зійшов котовник, шавлія, і геть нема жодного лаконоса. То бур'янина. Ну, я чекаю. Чекаю. Хоча мене дівчата за лаконос і попереджали, що дивись, що заполонить все. Дуже такий корень потужний у нього. Ну, у нас в березі оцей борщовик, де він набрався, не було раніше. Раніше була така осока, ми її косили, я її під смородину заложувала. Зараз все засіяно у всіх борщовиком. Скуда воно налетіло, не боїться нічого, гербіцидами травила, пропадає і знов появляється, і знов росте. Ну, це ж треба, щоб всі витравили, мабуть. Ось так, що в мене це котовник. Ну, так надіюсь, такий він худий. Я зразу думала, що це бур'ян посходив, чесно кажу. Я його ніколи не бачила, як він сходить. Але я знайшла таку інформацію, де показують, який він такий бідний і нещасний. І що? Як появиться такі два листочка, хоч якісь більш-менш, я його підсиплю земелькою. Підсиплю земелькою, а далі буду бачити, що з ним робити. Це шавлія мускатна. Вона була розсіяна по всьому. Я, бачите, використовую любі-любі-любі баночки. Які в мене є, я все використовую.
Вона була посіяна равномірно по всьому цьому, ну оце вона так зійшла. Там два, там один, тут ось там кучкою. Але зійшла шавлія мускатна. А на рахунок котовника, я розумію, що це котяча м'ята, і в мене є коти, тому я так трошки задумуюсь, як воно буде. Шавлія мускатна, у мене є шавлія та що варігатна. Ну, я брала, я купляла кущ, ну, скажіть, то є корінець, корінцем. О, а це лаконос, який не зійшов геть. Оце в мене поки що по квіткам, і сьогодні, я думаю, що сіять багаторічники. Багаторічні і шавлія, і котовник. А там мене за ногу тягає мене собака моя мала. Зараз я вам покажу, воно дивіться. Ліг і тягає. Ну і на що ти мене ото гризеш? От такий у мене така допомога. Так, а по баклажанам в мене печалька. Печалька страшна. Що я можу вам показати? У мене зійшов один усьо ультраранній, по-моєму, якщо не помиляюся. Да. Тут один, а тут два. Тут теж ультраранніх. Оце три штучки, це зійшли сьогодні. Вчора не було нічого. Ось, так само я змішувала земельку, так само я обробляла фітоспоріном, так само я намочувала насіннячко в бурштиновій кислоті з алої. Ну, оце так. І ось чорний бриліант. Один вискочив давно, він тянеться, бо я ж прикриваю, ну що ж він один ось вискочив такий з чогось з насінинкою, і ото один ще зійшов, по-моєму, вчора, якщо не помиляюся, аж ось він. Оце все, ага, ось я через це бачу, або накльовується, або то бур'янинка. Тут пісочком присипала. Ось, дивіться, стоїть плошка, немає жодного. Баклажанчики всі куплені, три сорта, чорний бриліант, ультраранній і Клара біленький. Клари, поки не бачила Клару, брала у нас, ці два сорта замовляла. Ну, поки ось так. Чекаю. Чекаю, бо насіння куповане, побачимо, що з цього вийде. Ну, ось три є і радію. А так думаю, що, мабуть, я ще куплю пакетик якийсь, може, Фабіна. В одному я була в магазинчику, бо взяла бобкат помідорчики і взяла ляну ранні, да? І взяла мангольд, хочу посіяти. І все, щось я не а Фабіни у них не було. Каже, схожість хороша, розібрали. Попробували і розібрали. Ось. А в інших то, може, є, але я ще туди не ходила. Але, мабуть, візьму і старим дідовським методом замочу, тобто візьму бінтика, зложу, бинта, зложу його в раза три, висиплю туди насіннячко, гарненько зав'яжу вузликом, замочу, хай помокне там хвилин скільки, і тоді одіжму, щоб була влажна середа, замотаю і на тепло поставлю. Отак пророщували Бабушка моя, і завжди воно проростало. Отак я спробую, бо в мене на туалетній бумагі лежать баклажани, я вам покажу. Там 5 числа я сіяла ці баклажани, 5 числа я замочила, покажу, що з того вийшло. І ось баклажанчики намочені. Мочила 5 лютого. Ось. Так само вони всі лежали в бурштиновій кислоті з алоє. І тоді ось так виложила. Підписані вони, бачите? Виложила і, бачите, починають прокльовуватися. Тільки-тільки-тільки. Оце у нас зараз ми глянемо. Надранній прокльовується, бачите? Ну є, вже підожду капулечку, ще й їх заберу, посадю. Оце посерединці Клара. Десь бачила, теж надкльонутий є. І оце брилянт. Також є воно, бачите, біліє. Тобто, оце тільки-тільки. Або воно настільки сухе, або не знаю, що сказати. Ну, ці також заберу, посадю, ті, що понадкльовуються, бо якось так довгенько виходить. Ну що, я вам розповіла все, що в мене було посіяно, що зійшло, що не зійшло. На сьогодні, думаю, посіяти багаторічники. Думала сіяти їх в березні, бо рекомендується в загальному березні. Сьогодні у нас 15 лютого. Але ж, це багаторічник. І я думаю, що чим більше наросте в нього коренева, тим легше його буде пересадити. Тому буду сіяти. Тим більше не знаю, як буде сходити. Он лаконос сходив вже 10 днів. І я так сумніваюся, що він зійде. Хоча стратифікацію він пройшов. Остальні у мене такі, що не потрібно, щоб проходила стратифікацію, тому зараз буду готувати земельку. Вона в мене вже нагріта. І додам в неї, щоб все положено, і буду сіяти. Використовую, кажу ж, різну нутару. Стаканчики такі величенькі залишаю для огірочків. А там буде видно. Може, і підкуплю стаканчиків. А я з вами на цьому прощаюся. Не купувала спеціально гарних стаканчиків, щоб вам показувати. Ось мені подобається в цьому вирощувати, в цьому я буду вирощувати. Ще в мене є нарізана готова пленка, колись я крутила сама стаканчики. І є та трубочка, що крутить, можливо, я накрутю стаканчиків. З них хорошо дуже висаджувати також. Якщо я вдруг таке буду робити, то я вам покажу. По-перше, розкрутив його і весь ком, вся земелька в тебе залишилася, її не треба придавлювати, витягувати якось тут, да? Ти все одно акуратненько намагаєшся, я ж їх не розрізаю, я їх так витягаю акуратно.
Трошки полила і трошки придавила, і все, воно вискочило. А там взагалі там розкрутив, і все в тебе в руці. Якщо буду таке робити, то, можливо, я і не буду купляти стаканчик. Оце я згадала, що я тільки що пакет брала собі тару і пакет витягнула тих, що крутить. Так що такі справи. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не треба писати, що не гарне. Я знаю, що це не гарно, але це практично і це дуже добре. Все, до скорої зустрічі. Чекаю ваших вподобайок і коментарів. Пока-пока.